Добрий день, дорогі друзі! Вдячна вам, що ви зі мною, що ви цікавитесь такими розкладами. Сьогодні дивимось двадцять перше лютого, яким для вас буде цей день. Три позиції, одна, два, один, два, три. <clears throat> Буду використовувати декілька колод, що очікує вас сьогодні, двадцять першого лютого. Так, що очікує людей, які будуть дивитись це відео сьогодні, двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року, яким буде для них день. І третя. Так. Ще покажіть мені, будь ласка, що очікує людей, які будуть дивитись це відео двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третій рік. Так, і четверту колоду беру. Ще раз покажіть, будь ласка, що очікує людей, які будуть дивитись це відео двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Що буде сьогодні відбуватись в вашому житті? Так, тут ми збираємо, друга і третя ми відкриваємо. Так, перша позиція. Хто обрав першу позицію, ви будете сьогодні стояти перед вибором. Будете стояти сьогодні перед вибором. А яким саме вибором? Ви захочете кудись іти, уходити. Можливо, це буде стосуватись, ем, вашої роботи. <clears throat> З'явиться можливість, е, піти кудись, або, е, вам запропонують більш високу заробітну платню, або, ем, підвищать вас в, в статусі на роботі. Карти дуже-дуже, е, хороші. Карти хороші. Ви будете стояти ще раз перед вибором на роботі. Скорше всього, що вам запропонують більш, ем, або кращу посаду, більш оплачуваєму, да, тому що ви тут, ем, йдете як професіонал в своїй роботі. Нарешті ви дочекаєтесь оцінки, е, вашої діяльності, вашої роботи, те, що ви дійсно заслуговуєте. І, е, тут, е, кажуть, що ви самі маєте обрати, <coughs> вибачте, ви самі маєте приймати рішення. В будь-якому випадку той вибір, який вам дадуть, е, і зміни, які будуть приходити сьогодні, вони до кращого. З точки зору роботи. Тут іде, е, мова про роботу, про оплату. сто відсотків, дивіться, повторюється. Ви вже за-, застоялися, ви вже засиділися на тій посаді, де ви зараз знаходитесь. Е, у вас так ніби все зупинилось, ви вже втомилися, хотіли би рухатись вверх, ем, по кар'єрі, можливо, да, але ну ніяк, все стояло на місці. Сьогодні, е, буде здвиг, сьогодні буде можливість піти вверх. Можливо, хтось з вас буде міняти роботу, вам можуть запропонувати другу роботу. Не обов'язково на, там же, на тому місці, місці, де ви вже працюєте, а щось нове запропонують. Однозначно, це задум вищих, і, е, вам, е, бажано би було йти от в це нове, адже тут вже застой. Там, де ви зараз знаходитесь, вже все, закінчилась та фаза, вам потрібно йти вверх. Вітаю, вітаю, тому що це задум вищих, задум, е, божественний задум для вас на найкраще. Карта букет, да? Карта е, вісімка пентаклів, вам вже пора йти вверх. Ура! Так, перша позиція ми закінчили. Розкладаю на місце. Розкладаю на місце. Все. Друга позиція. Що у нас буде відбуватись для другої позиції сьогодні, двадцять першого лютого? Сьогодні друга позиція буде взагалі-то і день, і все, що буде відбуватись, буде залежати від вас. Як ви собі захочете, так воно і буде. День буде стабільним, класним, хтось з вас проведе в сім'ї, хтось з вас захоче просто посидіти вдома. Да? Тобто сьогодні дуже-дуже класний, удачний для вас день. Дуже класний. Проясниться щось. Ем, Можливо, ви чогось шукали, шукали себе, шукали свій, свій шлях. Отже, сьогодні може прояснитися цей шлях. Ви можете для себе зрозуміти, а куди мені рухатись далі, що мені далі робити. Е, дуже класні емоції, е, взаєморозуміння з усіма. Ви сьогодні як маг. От як захочете, так воно і буде. Е, спокійно можете приймати рішення, спокійно. Хтось з вас, заход-, можливо, планує сьогодні в дорогу, їдьте, адже дорога буде класна, супер, супер класна. Ем, Хтось з вас захоче сьогодні відкривати там свій бізнес якийсь. Да, супер, ідіть і відкривайте. Любе, от що би ви сьогодні не надумали, що би ви сьогодні не робили, вас захищають. Ви сьогодні під захистом. Тому тут безліч можливих варіантів розвитку подій, безліч. Просто треба знати, друга позиція, що би ви не робили, все буде вдало і все буде класно. Ідіть, робіть, не стійте на місці, не бійтесь нічого, адже ви під захистом сьогодні. Друга позиція, супер, вітаю. Приємно, коли такі розклади. Третя позиція. Третя позиція, третя позиція у нас. Та-та-та. Так, третя позиція сьогодні так ніби вспливуть якісь старі проблеми, Е, із-за чого ви були е, в розпачі. Можливо, е, тут іде карта п'ятірка кубків, це іде карта е, суму, карта, можливо, якоїсь трагедії, да, коли опустились руки, е, ви сумуєте, ви не знаєте, що робити, не знали, що робити і, і як робити, е, куди рухатись. І, в общем, у людини, яка вибрала третю позицію, ви знаходились в досить такому важкому депресивному стані, у вас щось сталося, можливо, ви когось втратили або щось втратили, можливо, роботу втратили, можливо, когось з близьких, і з-за цього у вас був такий упадок сил. Але сьогодні буде прояснення. Дивіться, вийшли суд, страшний суд, це карта Воскресіння, карта підйому, карта, коли вспливають якісь старі важкі моменти, які вже вирішуються. Да? Це можна встати, як птиця Фенікс, да, з, з попелу. Дотепер ви були в такому стані, зараз сьогодні вже захочеться щось робити. Можливо, до вас е, прийде якась допомога, хтось прийде і допоможе. Е, проясняється ця ситуація, ви приходить якесь розуміння. Сімка пентаклів ще раз каже, що можливо реанімувати себе, е, адже м, Спробувати однозначно треба. Якщо ви втратили ку- ку- якусь людину, чи зараз дуже багато до мене звернень, що е, люди, е, хлопці, да, там на війні е, пропадають безвісті, і е, мами, е, дружини шукають е, своїх е, хлопців, своїх е, чоловіків і не знають, що з ними. Якщо у вас така ситуація, то е, сьогодні з'явиться інформація про е, ту людину, яку ви е, загубили і е, про, про яку не знали, де, де вона і що з нею. Що саме? Дуже велика вирогідність того, що інформація буде хорошою. Можливо, ви знайдете е, свою, свою близьку людину, ту, яку ви е, втратили або думали, що втратили вже зовсім. Да? Е, сто відсотків тут захочеться жити, сто відсотків тут захочеться. Ем, ви будете отримувати сьогодні задоволення від е, усього, що буде відбуватись. Для третьої позиції відкривається інформація про ем, або важку ситуацію в вашому житті, від якої вам було дуже погано деякий час, або для тих, хто ем, втратив людину, чи хтось пропав е, безвісті і ви не могли знайти, сьогодні е, ви почуєте е, новину, інформацію про цю людину. Тримайтеся, бережіть себе, бережіть своїх близьких. І всього вам найкращого. До нових зустрічей. І приходьте до мене в школу, е, навчу вас читати карти Таро, і ви самі зможете собі допомогти і відповісти на свої запитання.